Și de fapt nu a fost. Мене звати Олександр. Я є президентом Української організації об'єднаної в Бельгії. Ми складаємося з команди з чотирьох людей, і наша основна мета – це просувати інтереси молоді в Бельгії та допомагати їм інтегруватися через різні проекти та ініціативи. Це наш перший дебютний проект «Щедрик». Він був створений в колаборації з іншими організаціями з інших країн, молодіжними українськими. Мета цього проекту – розповсюдити інформацію про те, що Щедрик має українське коріння та має коріння в Покровську, та привернути увагу і українців, і європейців до того, що відбувається в Україні наразі, а також підняти обізнаність європейців та українців про українські традиційну культуру та пісні. Так, зараз чим ми зараз тут займаємося, да?
Так.
Зараз ми маємо на меті заспівати Щедрика усім хором та зняти це на відео та надіслати це, щоб змонтувати одне велике відео, де різна молодь з різних країн співає Щедрика, та просунути це скрізь медіа. Після цього, після того, як ми його заспіваємо тут на площі, ми підемо у паб, де ми зарезервували місце під сцену для музикантів, де кожен українець може доєднатися до нас та заспівати щось українське чи різдвяне, просто гарно провести час, поспілкуватися, знайти нові знайомства та гарно провести культурний вечір. Ми колаборуємо з Молодіжною радою при Міністерстві закордонних справ України. Це дуже глобальний масштабний проєкт, яка Молодіжна рада просуває у Європі. З ними співпрацюють молодіжні організації в різних країнах. Разом ми будуємо network, який може покращити життя молоді в Європі через різні проекти, в яких ми колаборуємо один з одним та просуваємо інтереси молоді. От. Меседж хіба що. Ну, у нас є в інстаграмі форма, опитувальник, соціальний опитувальник, в якому ми питаємо громадян України, в основному молодь, про те, з якими саме проблемами вони стикаються. Ось, було б дуже класно, якби більша кількість українців його пройшли, щоб ми розуміли, які наразі проблеми існують саме в Бельгії, і з цими викликами ми будемо боротися разом.
Супер. Дякую.
Три.
Так, друзі, всім привіт. По-перше, я дуже радий вас всіх тут бачити. Це наш перший проект, дебютний проект, і він для нас особливо важливий. Він у нас більше направлений на таке культурне збагачення та просування культури України. До цього на площі ми зняли акцію «Щедрик», ми заспівали «Щедрик» на камеру. Це відео ми змонтуємо з іншими країнами та з роботою інших молодіжних організацій, щоб просувати це по медіа навколо Європи. Загалом ми націлені на таку більш міжнародну кооперацію, оскільки ми також співпрацюємо з Молодіжною радою при МЗС України. І це частина їхнього проєкту створити різні організації та скооперуватися з різними організаціями молодіжними навколо Європи, щоб просувати інтереси молоді. Цим ми і займаємося і цим ми будемо займатися надалі. А якщо у вас є будь-яка пропозиція, чи щось, що ви хотіли обсудити, будь-який проект чи ідея, чи, можливо, вам чогось не вистачає, чи є якась проблема, яка є нагальною, її треба висвітлити, не соромтеся, ви можете звертатися до мене, до моїх колег, Валерії, Івана, Юлії, також писати нам у соцмережах. У нас також є опитувальник, він абсолютно анонімний. Там ми питаємо про те, як людям живеться в Бельгії, з чим вони стикаються, які в них є турботи. Там також можна залишити свої пропозиції, якщо ви хочете залишитися повністю анонімними. Для того, щоб знайти цей опитувальник, ви можете просто підійти до Валерії, чи Івана, чи Юлії, просканувати QR-код. Там будуть посилання також на всі наші соціальні мережі, на нього. А також там будуть посилання на пісні, які ми будемо сьогодні співати. Ми почнемо цей вечір з гітари. Далі ми перейдемо до пісень, які всі разом зможемо заспівати. От. Ну і далі також у нас є номер з трубою. І ми будемо далі імпровізувати, я думаю. Я сподіваюся, ми дуже файно проведемо цей вечір, гарно проведемо час, поспілкуємося один з одним, познайомимося краще і просто будемо мати гарний вайб. Дякую всім. Тож я запрошую до сцени Дмитра, наш перший артист. Так, дякую. Дмитро.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ялички народились.
Тепер, друзі, увага, увага. Друзі, увага. Attention, everyone, please. Запрошуємо до сцени Аліну з новорічними піснями. Ви можете знайти текст цих пісень по QR-коду та також співати разом. Also, the small message for all foreigners here. Today is the evening of the Ukrainian music and songs. So enjoy.
Hi everybody. So, as I was told that I'm going to be singing today, well, yesterday. So I do hope on your help, and then you are going to be singing with me. There is text, as my friend has told, by the QR code. And we're going to be singing 5 Ukrainian traditional songs. Some of them, well, one of them, it's a new version of it, but it's still traditional one. So I do hope you enjoy it, and I do hope we are going to be singing together. Okay. Okay. I don't know if I should use mic because... Okay, the first one is called Щедрий вечір, добрий вечір. Ой, сівая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Okay, I enjoyed hearing some voices. <laughs> Okay, the next one is called Нова Радість. I do hope you know it well. If you want, by the way, to come up and sing it with me, you can. So I wouldn't feel so lonely out here. Okay. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом
Звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з Ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дома господарю. Даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Words, you can clap or click, so you can add some rhythm as well, so just join whatever. Okay, the next one is going to be Добрий вечір, пане господарю. We're going to do a little experiment. So I'm going to ask your help. So this is kind of quasi version of a tradition. I'm sorry, I'm forgetting. Did you hear what I said?
Yep.
Okay, yes. So we're going to do a little experiment, and I'm going to ask your help. So we are going to divide kind of this hall by two, and one group will clap, and the other group will click. And it's going to be like, yeah, can you hold it? So like, nice! Give it the rhythm. Thank you. Okay, we're gonna try it, right? Okay, so you're gonna be responsible for the claps, and you're gonna be responsible.
Yeah, we can see that we didn't rehearse that. Okay, so. Радуйтеся, всі люди, радість з неба нам спадає. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Ступив до нас з високости, щоби міг нас всіх тут спасти. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Прийшли к нему три цари, поклін крадуть дари. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. And you were great at keeping rhythm, like awesome. <laughs> Thank you. And we're gonna sing like the last song together that you.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
I do hope you participate in this song, because actually today is also kind of important day, because one person has been born at this day, and we're gonna sing together happy birthday for her. So, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daria. Happy birthday to you.
Дякую, thank you so much.